Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки.
З вами Андрій і Діана. Одразу вдвох в кадрі. І що б це означало?
Алко Банка!
У-у-у! Скільки сидів, ждав, ждав, і все ж таки є.
Так, але у нас є трошечки сумні новини для вас. Ну і для банки теж. Вона втратила трошки свою стабільність. У нас не буде получатися кожного тижня її випускати. Вона буде виходити десь раз в півтора тижні. Приблизно так. Так, і переможців ми будемо обирати вже на момент зйомок. Ми будемо старатися кожен тиждень викладати, але це не обіцяємо. І вона, напевно, переноситься ближче до суботи.
Якось так. Маємо надію, що ви нас зрозумієте. Будемо вам дуже вдячні за багато коментарів на нову баночку.
А перед початком цієї банки ми хочемо вам нагадати правила. Це має бути продукт їстівним для людини, це може бути будь-що, готова страва, чіпси, цукерки, якісь овочі, фрукти, все що.
Салати, все, що вашій фантазії завгодно, аби це змогла з'їсти людина.
І це можна було придбати в межах України.
Ну так.
І так само з алкоголем. Він має продаватися в межах України.
Щоб ми його швиденько могли дістати.
А минулого року <laughs> переміг ось цей коментар.
Так, тому ми дістаємо нашу банку і відправляємо туди. Жонглювати я не вмію. Мандарини.
А пахне як
Так, зараз я швиденько почищу. Будуть без цедри, але такі не файно чищені. Просто.
на швидкоруч.
Так.
Так, написав мандарини, тому кидаємо 2.
<laughs> Забагато точно не буде. І замало теж.
Я думаю, чавити їх не будемо?
Ні-ні, давай хай так будуть. Ми ж потім це будемо їсти. Оце вам, оце.
<laughs> Я вже забув.
Так. Хтось нам пише, де банка, де банка. Хочете, щоб люди над нами знущалися, ми це все їли. Ви сумували за цим, напевно.
Я теж сумував, скажу чесно.
<laughs> Я теж.
Так, наступний буде імбир.
Ну, насправді виходить така вже новорічна. О!
<laughs>
Новорічна баночка.
Одна гвоздика.
Це важливо. <laughs> І
Ну, казали, маленький перчик чилі.
як моя голова за розміром. Ну, давай я вже навіть боюся, як? Скільки?
Та, ну, десь 1/3, напевно, або менше.
Отак?
Та казали маленький. Я не знаю, що в уяві маленький.
Тут ті сімки, капець.
Мало того, що імбир такий гострий.
Люди добрі.
Не буду ще різати його. Чи так?
Хай буде, як змія в банці. Отак. Така смачна консервація.
Та трошечки кориці. Казали дрібку. І все це залите бренді.
Вау.
Оце так суміш.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я вже й забув, як це класно.
Так, баночка закривається. На всі мої...
Ти хочеш, щоб ми не відкрили потім?
Так.
<laughs>
Відправляємо її настаюватись.
Приблизно на тиждень, може трошечки більше. І чекаємо вас в коментарях з вашими пропозиціями.
Так.
І нагадуємо, переможе та людина, яка збере найбільшу кількість лайків.
Тож не забувайте заходити в коментарі і ставити лайки один одному.
Якщо вам нравиться ідея цієї людини.
Правда. А баночка відправляється настаюватися, ми відправляємось відпочивати до наступного 1,5 тижні. Па-па!
Па-па!